У мене для вас погані новини.
Пхають ну такий лобізм і корупцію, що це страшне.
Складається враження просто, що на цьому хтось намагається заробити.
Друзі, всіх вітаю. На жаль, канал Рада продовжує блокувати інформування суспільства про роботу парламенту.
Все як завжди, друзі.
Мені здається, що головні глядачі телемарафону – це Зеленський і його оточення.
Тому тут правда про те, чим живе Верховна Рада України, які рішення приймає, за що голосує.
Мені нема що додати.
Знаєте, сьогодні той рідкісний день і той рідкісний випадок, коли а, є а, кілька добрих слів, є про що хороше сказати щодо сьогоденної роботи Верховної Ради України.
Більше половини всіх законопроектів стосується сектору безпеки і оборони, захисту військовослужбовців.
Як тільки йдеться справді про підтримку військових, про розширення і забезпечення їх прав, на табло дуже правильні цифри підтримки.
Перше, і дуже важливо, прийнято законопроект, яким знімається оподаткування ввезення в Україну такого важливого і необхідного, такого дефіцитного оптоволокна для наших дронів.
Це довгоочікуване оптоволокно. Тут десять кілометрів оптоволокна. Ми з'єднуємо його або з пультом управління, або з наземною станцією, чіпляємо боєприпас, і жоден російський РЕБ не зупинить зброю помсти, яка знищує Росію.
І зараз величезний дефіцит. От ти їдеш на фронт, і підрозділи тебе просять, будь ласка, оптоволокно. Ми самі, кажуть, там похімічимо, зробимо, тільки дайте оптоволокно.
Оптоволокно унікальної якості, яку ми на сьогоднішній день поставляємо. Тисяча. А раніше було дві. І оцю тисячу забрали ті, хто підписали указ по санкціям. Щоб їм руки повивертали.
І от сьогодні триста три народних депутати прийняли ці зміни до Митного кодексу для того, аби зняти на період воєнного часу оподаткування на ввезення оптоволокна саме для військових потреб.
Оптиковолокно зараз не просто потрібно нашим солдатам на фронті, воно рятує життя сьогодні. І ми відстаємо, на жаль, сьогодні від країни-агресора в цьому компоненті. Це екстремально важливо сьогодні прийняти ці закони. І також звертаюся до вас поставити потім на голосування терміновий підпис триста п'ятого і триста шостого законів для того, щоб вже сьогодні вони мали бути змогу підписаними, щоб оптиковолокно пішло в набагато більших обсягах до військ.
Ми сподіваємося, що тут не буде ніяких зволікань, бо проблема кричуща.
У мене для вас погані новини. Поки ви тут сидите і нічого не робите, В нас сиплеться фронт.
Ще один важливий законопроект – це про виплату грошової компенсації за невикористані дні відпусток військовослужбовцями.
Європейська солідарність першою взагалі підняла питання несправедливості відпусток наших військових. Нагадаю, що донедавна військовослужбовці мали лише десять днів відпусток. І чи не єдине, за що сьогодні армія дякує нинішньому складу парламенту, це те, що завдяки нашій команді, і дякуємо всім, хто це підтримали, відпустки сьогодні є тридцять днів.
А зараз от дуже важлива норма про компенсацію, якщо є невикористані відпустки. Це важливо, це про справедливість, і такі закони, звичайно, набирають конституційну більшість.
Він допоможе, даний законопроект, підсилити саме соціальне забезпечення Збройних Сил і родин саме наших захисників.
Також Верховна Рада зробила крок до дозволу тим добровольцям, які хочуть захищати державу після граничного віку.
Це щодо добровільного долучення до військ фахівців старших шістдесяти років.
Далі, ще один законопроект – це ми внесли зміни до закону про фізичну культуру і спорт щодо спорту ветеранів війни. Ви знаєте, наскільки спорт є важливим для реабілітації військових, для, в тому числі не тільки фізичної, а психологічної.
Ветерани війни вже зачекались цього закону, ми його давно вже готували.
Одне із таких найдискусійніших голосувань – це зміни до Бюджетного кодексу щодо реалізації угоди між урядом України і Сполучених Штатів про створення Україно-американського інвестиційного фонду відбудови.
Півроку тому Володимир Зеленський з цієї трибуни висловив свою особисту ідею щодо спільного використання українських надр українцями і нашими партнерами. Але відразу після озвучення ідеї Зеленський самоусунувся і переклав реалізацію цієї ідеї, особливо після скандалу в Овальному кабінеті, на уряд Зеленського. Сьогодні ми не розуміємо, про які ще додаткові угоди йдеться в контексті створення Україно-американського фонду про інвестиційний фонд, тому що уряд Зеленського-Шмигаля відмовилися надавати українському суспільству, українському парламенту дві додаткові угоди.
А наша команда підготувала туди дуже багато поправок. А очевидно, що якби їх всі прийняли, цей закон би був набагато кращим, тому що ми наполягали на наступному.
Ми пропонували як "Європейська солідарність", як фракція, і я особисто як народний депутат з колегами, щоби частково кошти від ренти на корисні копалини, на газ, на нафту, на інші були розподілені для потреб Збройних Сил України.
Ми ж всі розуміємо, що сьогодні-завтра війна не закінчиться.
Ми всі розуміємо, що нам треба шукати величезні кошти для того, щоби знайти можливість забезпечити нові високотехнологічні виробництва в Україні військової техніки і зброї.
Але влада цьому чинить страшний спротив. На жаль, ці поправки не прийняті.
Ви цинічно зараз робите все, щоб не можна було прийняти жодну поправку, яка надасть хоча б одну додаткову копійку для Збройних сил України.
Ще два важливих законопроекти, які стосуються доступу важкохворих пацієнтів до ліків.
Ідея дуже правильна. Очевидно, що потрібно нам навести лад з ліками і спростити доступ пацієнтів до ліків.
І от я хочу сказати, що дуже багато в залі буває популізму, коли виходять, значить, ці нові обличчя, говорять правильні ідеї, правильні гасла, але не дають інструментарій і механізм, як же знайти баланс.
Цей законопроект є дійсно добровільним. Тобто кожна лікарня, місцевий бюджет може лише добровільно долучитися до цін, які сьогодні отримує держава на ліки.
Не можна це також перекладати на органи місцевого самоврядування в такому наказному тоні, не даючи місцевим бюджетам на це коштів.
І не слухайте, коли вам розказують про те, що це щось перекладає на місцеві бюджети. Це руйнує схематоз, на якому зараз на пацієнтах заробляють іноді місцеві.
Ви подивіться на праву колонку цього проекту закону, де ви бачите, що це за умови їх добровільної участі. Тут абсолютно чорним по білому написано, що особа, яка уповноважена на здійснення цих закупівель, забезпечує закупівлі, перше, за кошти державного бюджету, за договорами керованого доступу, за рахунок коштів державного бюджету, кома, за кошти місцевих бюджетів, кома, за кошти суб'єктів господарювання державної і комунальної форми власності, які надають ці послуги. В кожному з цих пунктів після цих слів треба вказати "за умови їх добровільної участі".
Якщо ми хочемо щось перекласти на місцеве самоврядування, потрібно дати інструментарій місцевому самоврядуванню або не одягати на голову місцевого самоврядування, яку ця зала вже пограбувала сто двадцять дев'ять разів, ще і це, цю історію. І тому, будь ласка, колеги деякі ліберальні, не маніпулюйте.
Європейська солідарність підготувала дуже фахові пропозиції і поправки для того, аби не перекладати це на місцеві бюджети і для того, аби це зробити добровільним, а не обов'язковим жестом.
Це слушне ваше зауваження. Тому ми, я як голова комітету, разом тут сидить пан Данило Гетманцев, в законі паралельному одинадцять сто тридцять чотири я разом з вами підпишу поправку, яка напише, що участь місцевих бюджетів в Д К Д тільки за, ну, добровільно.
Ну і Верховна Рада сьогодні провалила кілька законопроєктів, і я цим дуже пишаюся, тому що ми на цьому наполягали, коли приймається, знаєте, на такий жахливий, ганебний, корупційні закони і лобізм, але під дуже гарними теж гаслами.
Да, вибачте, друге читання, да. Законопроект вважається відхиленим.
Зокрема, «Європейська солідарність» вже кілька років наполягає на прийнятті законів про утримання бомбосховищ.
Ви голосуєте за кешбеки, за марафон, за що завгодно, тільки не на надання коштів для облаштування бомбосховищ і споруд. А потім дивуєтеся, що в нас відбувається зараз на Сумщині, на Запоріжчині.
І очевидно, що за це має нести відповідальність центральна, місцева влада, органи місцевого самоврядування, брати їх на утримання, мати кошти на утримання. Але закони «Європейської солідарності» не виносяться на розгляд зали. Натомість слуги написали щось своє, значить, красива назва, формування фонду захисних споруд цивільного захисту.
Складається враження просто, що на цьому хтось намагається заробити. Були укриття в мільярди, десятки мільярдів гривень, які освоював Найєм разом з Кубраковим, якими захистили енергетичну інфраструктуру України, так захистили, що виходить стаття, де написано, що Трипільська ТЕЦ захищена на сто відсотків, проходить два тижні і доповідає той самий міністр про те, що Трипільська ТЕЦ знищена на сто відсотків.
Але цим законопроектом намагалися знищити О С Б Б.
Знову під егідою воєнного стану у нас, ви знаєте, пхають ну такий лобізм і корупцію, що це страшне. І цією правкою пропонувалося, щоб рішення на період воєнного стану, а потім ще рік в рамках О С Б Б вирішували не загальні збори, а голова правління або окремий власник.
Нам, звичайно, вдалося це зупинити через дуже важкі дискусії, але я хочу сказати, що в цій залі треба дуже уважно читати всі закони, дуже уважно читати всі поправки.
Ну ви ж хоч читайте іноді, що пропихують ваші колеги, які, я ще раз наголошую, знаєте, тут закону про лобізм немає, але пхають лобізм. З корупцією ви начебто побороли її, але в кожній такій поправці корупція.
Ще один важливий законопроект щодо доступу військовослужбовців, це добровольці від вісімнадцяти до двадцяти п'яти років, які проходять військову службу за контрактом, на особливий період щодо їх доступу до питань освіти.
І цим законопроектом, коли він стане закон, ми допомагаємо керівникам вищих навчальних закладів, ректорам, директорам можливість зберегти цих людей на навчанні, якщо вони вступили в вуз до призову на службу за контрактом. Тому що в іншому разі їх потрібно відчисляти з числа студентів.
Очевидно, що діти, по суті, які вісімнадцять років, а є в нас такі прекрасні молоді люди, які добровольцями пішли в Збройні Сили України з двадцять другого року або були мобілізовані Там з вісімнадцяти до дев'ятнадцяти років, як мій племінник, в нього мала закінчитися строкова служба, а в двадцять другому році війна велика, і от уже четвертий рік, п'ятий рік він в лавах Збройних сил. Але такі молоді люди, юнаки, дівчата, вони повинні мати доступ і гарантоване право на отримання освіти.
Забезпечення їхніх прав і розширення можливостей у зв'язку із їхньою службою за мобілізацією – це все дуже важливі речі.
І е, ще одна законопроект, що стосується військової тематики, це підготовка громадян України до офіцерів запасу медичної служби. За основу прийнято цей законопроект.
Європейська солідарність буде підтримувати цей законопроєкт, але паралельно з цим я хотіла би підняти кілька суміжних запитань. Перше – це дещо хаотична ситуація у нашій державі з відправкою медиків на передову. Ми стикаємося з ситуацією, коли медики найвищої категорії відправляються мало не в окопи.
Очевидно, сьогодні потреба в фахових військових медиках є величезна, і ми тут теж має парламент не займати таку сторонню позицію.
Ми маємо не просто кидати людей на ту чи іншу точку, але ми маємо максимально ефективно використовувати потенціал і готувати відповідні кваліфіковані кадри.
Знаєте, два крила є в нинішній Верховній Раді. Одне, ну, болото, голосує все, що підкинули, бездумно абсолютно. І друге – це професійна команда, команда в тому числі Європейської солідарності, яка е, чітко усвідомлює нашу відповідальність не тільки тиснути кнопочки, а читати законопроекти, вдосконалювати їх і боротися тут за демократію і підтримку Збройних сил. Так працюємо, друзі, тримаємося, підписуйтесь на наш ютуб канал. Тут правда про роботу В Р.